Доброго дня! З вами Наїдалово. І сьогодні у нас три найкращі маринади шашлику із свинини. Їж з нами, тому бери щось смачненьке і починаємо. Класика. Зараз буде найкласичніший рецепт шашлику з дев'яностих. Свиняча шия на два-три пальчики. І в тацю. Далі цибулька. Ріжемо на один кілограм м'яса один кілограм цибулі. Ріжемо дрібненько. Для тих, хто любить смажену мариновану цибулю, ріжемо кільцями. І обов'язково будемо смажити її окремо на окремому шампурі. Сіль крупного помолу в нашу цибульку. Вимішуємо, щоб здобути сік. Пересипаємо до м'яса. Чорний перець. Столовий, а в нашому випадку яблуневий оцет. Яблуневий оцет якраз і надасть нам того смаку, як в дитинстві, як з батьками на річці, так і в парку на камінні. Після того, як перемішали, можна його поставити під прес, а можна затягнути плівочкою і мінімум сутки, а краще троє. А, і чуть не забув, верхнім шаром наша цибулька. Цибулька для смаження. Даний рецепт ще й консервує наше м'ясо завдяки оцету. В жарку погоду воно переживе і дальні поїздки, і палюче сонце. Пройшло три дні, продовжуємо. Нанизуємо м'ясце, обтрушуючи цибульку. Саме боляче, коли шашлик вже на шампурі, а воно ще не догоріло. Трішки олії на наш шашличок. Це допоможе запечатати шматки м'яса, щоб вони були соковиті. Для класичного шашлику класичний гарнір. Таємний інгредієнт шашликів з дев'яностих – це попіл.
Знімаємо. Подаємо на лаваші з овочами і нашою цибулькою. Обов'язково трішки присолюємо. Не забуваємо також про зелень. І на відпочинок його. Оце саме той смак, який повертає мене в дитинство. Це саме та класика, яку куштували наші батьки. Смак непередаваємий. Класика є класика. А які ви пам'ятаєте вилазки на шашлики? Напишіть в коментарях, нам дуже буде цікаво це дізнатись. Беремо обов'язково ошийок і ріжемо його в два-три пальці. І, до речі, це найшвидший маринад, який можна зробити, і робиться він з ківі. Це робиться для того, щоб шашлик був соковитий. Але чим товще шматочок, тим більше його треба маринувати. Тому в цей рецепт нарізаємо трішки дрібніше. І в миску. На кілограм м'яса пів кіла цибулі. Найголовніше перетворити нашу цибулю в пюре. Беремо блендер, перекладаємо. І найголовніший інгредієнт – це стиглий ківі. Також в блендер і в пюре. І додаємо в наш маринад. Додаємо сіль, суміш перців. Перемішуємо. До речі, солі додаємо не дуже багато. Чому? Дізнайтесь далі. І залишаємо десь на годинку. Пройшла година, тепер нам наше м'ясо треба відмити від ківі і цибулі. Ківі і цибуля дадуть нам несмачні пригаринки на мангалі. Трішки просушуємо. Беремо тепер соняхову або оливкову олію. Ще трішки підсолюємо. Перемішуємо і на шампур.
Вугілля обов'язково треба, щоб зачекали і покрилося сивиною. Смажимо. Для гарніру трішки грибів, соєвий і багатенько солі, бо нам треба швидко. Не крутіть шашлик, зачекайте, поки він запечатається, щоб появилась скоринка і він був соковитим всередині. Грибочки готові. Оце показник, що вони повністю готові. Вони самі злазять з шампуру. Знімаємо. Трішки зелені. І накриваємо, щоб відпочило наше м'яско. Куштуємо. Трішки лавашику, м'ясце, грибочок і вперед. Грибочок підсолений. М'ясце м'якесеньке. Прям те, що ми і хотіли добитися за одну годину. Хочете бачити ще більше гарних рецептів на цьому або цьому пристрої? Тоді обов'язково підписуйтесь на наш канал. Далі буде тільки цікавіше. Шашлик в айрані. М'ясо ріжемо величеньким кубиком. Перекладаємо в ємність. Чистимо цибулю. Крупна сіль. Крупна, крупна, крупна сіль. І вимішуємо, щоб у нас пішов сік. Розминаємо, поки у нас не з'явиться багато соку. Додаємо до м'ясця. Перемішуємо. Додаємо суміш перців. І найголовніше айран. Затягуємо його плівочкою і залишаємо на ніч. Наступний день і ми нанизуємо.
Трішки обтрушуємо цибулю. Ну, що отпаде. І на мангал. Робимо смачну закусочку під наш шашличок. Нам потрібен матнакаш. Ріжемо. Пів часничини. Дрібнемо. Зелень. Трішки олії. Перемішуємо. І додаємо. І найголовніше – сир. Італійські трави. Трішки перчику. Зачиняємо. Вперед на решіточку. І на мангал. Знімаємо. І обов'язково хвилинок п'ять відпочить. Ну що, куштуємо? Ось така смакота у нас вийшла. Кисломолочність, до речі, дуже розм'якчила м'ясо. Я би сказав, айран надав східний смак. Чуть не забув про матнакаш. Підсмажена булочка, зелень, сіль, сир всередині. Що треба ще? Це найкраща закуска. Спробуйте, не пожалієте. Це дуже смачно. Готуйте з нами, наїдайтесь. Підписка, лайк. Чекаємо вас в коментарях. До нових зустрічей. Па-па!
Наїдалово.